Добрий день, друзі! Вітаємо вас на нашому каналі. В цьому відео готуємо великодній кекс. Друзі, не паску, а саме кекс. Так вийшло, що в нашій сім'ї на Великдень, Воскресіння Христове, разом з Паскою завжди готується ось такий кекс. Цій традиції більше 40 років. Вже ніхто й не пам'ятає, чому саме його вперше приготували. І що саме цікаве, за святковим столом з'їдається спочатку цей кекс, а вже потім черга доходить до пасок. Друзі, це дуже смачно. Ніжний, таючий у роті масляний бісквіт нікого не залишить байдужим. З'їдається шматочок, і рука знову тягнеться за другим. І ще чим чудовий цей рецепт. Якщо процес приготування паски довгий, то кекс готується відносно швидко. Також ви можете його випікати у формах для пасок. У вас вийдуть такі собі своєрідні паски. Якщо у вас немає часу приготувати паску, такий кекс стане чудовою альтернативою. Щоб приготувати цю смакоту, нам знадобляться такі продукти. Борошно 400 г, яйця великі 6 штук, маргарин вершковий 330 г, цукор 230-250 г, цедра лимона 1 столова ложка, родзинки 30 г, курага 30 г, горіхи підсмажені 30 г, сіль пів чайної ложки, сода треть чайної ложки, глазурь пудра цукрова 150 г, вода 3 столових ложки, желатин 1,5 чайної ложки, вода 3 столових ложки, ваніль на кінчику ножа. Друзі, якщо вам подобаються наші відеорецепти, підписуйтесь на ще один наш кулінарний канал «Праздник Живота». Посилання в правому верхньому куту або в описі під відео. Натираємо на терці цедру лимона. Яйця розділяємо на жовтки й білки. До жовтків додаємо цукор і збиваємо до розчинення цукру. А ми тим часом нарізаємо на невеликі шматочки курагу. Перед цим ми її гарно промили та просушили паперовим рушником. Родзинки також помили та висушили. В чашу, де збиваються жовтки з цукром, додаємо маргарин кімнатної температури. Друзі, маргарин повинен бути м'яким. Збиваємо до отримання однорідної маси. В борошно ми його вже просіяли і для зручності помістили в целофановий кульок, додаємо соду і сіль. Все перемішуємо.
В масу жовтків, цукру і маргарину додаємо родзинки, курагу, горіхи і цедру лимона. Все добре перемішуємо. Білки збиваємо до стійкої піни. В чашу, де ми змішуємо кекс, додаємо третю частину збитих білків. Акуратно перемішуємо. І частинами додаємо борошно. Замішуємо тісто до отримання однорідної консистенції. Коли тісто стало однорідним, вводимо збиті білки. Акуратно розмішуємо. Друзі, як казалося вище, форму для випікання можна взяти будь-яку. У нас ось така силіконова форма. Так як її поверхня не гладка, а складається з різних ромбиків та трикутників, щоб тісто не застрягло в цих геометричних фігурах, ми форму змазуємо олією і присипаємо борошно. Викладаємо тісто в форму і розрівнюємо. Випікаємо кекс в розігрітій духовці з увімкненим вентилятором 40 хвилин при температурі 180 градусів і 20 хвилин при температурі 160 градусів. Друзі, готовність перевіряйте дерев'яною шпажкою. Відразу випічку не виймайте, нехай кекс постоїть у вимкненій духовці. При закритих дверцях ще хвилин 15-20. Оскільки до складу глазурі входить желатин, то кекс повинен повністю охолонути. Виймаємо його з форми, хай охолоджується. Для приготування глазурі нам знадобляться желатин, цукрова пудра, ванілін. Для оздоблення у нас ось така посипка для паски. 1,5 чайної ложки желатину заливаємо 3 столовими ложками води. Хай набухає. Відважуємо 150 грамів цукрової пудри, додаємо ванілін. І додаємо 3 столових ложки води. Ставимо на вогонь, хай гарно закипить. Варимо 1-2 хвилини до повного розчинення цукрової пудри.
В гарячий сироп додаємо набухлий желатин. Взбиваємо до піни. Це зайняло у нас 5 хвилин. Друзі, майте на увазі, що глазур дуже швидко застигає. Як тільки зробили, то відразу ж наносьте її на випічку. Посипати зверху посипкою чи ні, це вже вирішуйте самі. Ми посипали, щоб яскравіше було на відео та фото. Друзі, як вже говорили, вийшла смакота. Приготуйте цей кекс, не пошкодуєте. Смачного! Ось і все. Підписуйтесь, хто не підписався на канал, поставте лайк під відео і поділіться ним з друзями. До зустрічі!